Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні у нас магічна табличка, яка стосується теми прислівників. Але бачите, тут під заголовок Temporale Adverbien. Тобто, якщо минулого разу ми з вами дивилися, ну, минулого разу це вчора я маю на увазі, ми дивилися е, прислівники загалом і зачепили тему локалі, місцевих, то тепер у нас що? Правильно, temporale. Ну що, пішли? Formen, Zeitpunkt. Zeitpunkt – це час. Vergangenheit з вами дивимося, минуле. Давайте домовимося, якщо у вас виникають питання, ви ставите мені або ставите питання питанням. А ро- розкажіть, що незрозумілого було тут-то, або тут-то, або, як мені написали, незрозуміло ось це. Що саме незрозуміло в цьому? Розкажіть, е, щ- яке саме питання, детально мені розкажіть, і я вам поясню, дам додатковий матеріал. Дивіться, колись, раніше, тоді, знов колись, учора, позавчора, днями, недавно, щойно, ще одне щойно. Früher, раніше все було інакше. І нещодавно бачила актора, я бачила, напевно, актора в телешоу. Нещодавно. Тепер, якщо у нас з вами стоїть час теперішній, зараз, сьогодні, зараз, добре, зараз, знову щойно у нас. Я зараз в офісі, у мене зараз багато справ. Jetzt і gerade у нас є. Zeitpunkt Zukunft. Так, тепер ц- у нас час майбутній. Негайно, ще один негайно, завтра, післязавтра, скоро, незабаром, пізніше. Пам'ятайте, що я перекладаю так, як я бачу, а в контексті воно буде точніше. У мене завтра зустріч, я зроблю це пізніше. Так, дивимося далі. Часова послідовність, одночасність. Водночас, ще один водночас, ще один водночас. Тим часом, тим часом, <laughs> ще один тим часом. Ви не можете запускати комп'ютер і відкривати програми одночасно. Такі. Знову таки, часова послідовність наступна або, або передчасна. Спочатку, знову спочатку, перед, перед тим, спочатку, востаннє, нарешті, згодом і згодом. Спочатку потрібно запустити комп'ютер, потім відкрити програму. Бачите, це часові рамки. Йдемо далі. Передостаннє – це частота повторення. Завжди, зазвичай, часто, іноді, рідко, ніколи, знову і знову, по пон- щопонеділка і щоранку. Я рідко п'ю чай і я граю в теніс щопонеділка. І далі тривалість. Е, Завжди, завжди і протягом усього життя. Працювати над собою треба все життя. Так, мої хороші, завдання перше. Із боксу поставте його в речення, ось так ось, щоб це прибрати і воно стало на його місце.
Двійка, Häufigkeit, Dauer. Перепишіть це речення за допомогою ось цих дієслів, ось цих слів, а не дієслів. П'яте. Е, історію давайте нам. Цікава якась історія має у вас получитися. Чому? Дивіться, вони пропонують вам розташувати пункти, а потім пояснити структуру вашої презентації на тему автомобілі та дорожній рух, використовуючи прислівники спочатку, після, потім, потім, нарешті, ще одне нарешті. Ось воно. Давайте шосте. Що підходить? Водночас, одночасно чи тим часом поки? Так, і все. Це вже наступна тема буде. В принципі, домашки не так уже багато. Все, мої хороші, на жаль, погані новини. Інтеграційний курс Б один завершується. Хороші новини, він буде в доступі навічно. І ми з вами будемо наступного місяця, швидше за все, занурюватися в рівень Б два. Я подивлюся, як у вас справи з цим Б один. Е, ще раз подивимось, або ми Б один продовжимо далі, будемо робити певні марафони, як ми оцей новорічний, який у нас продовжується, таке інше, чи зануримося в Б два. Побачимо, що у вас робиться. Пам'ятайте, що А один у вас вже є, А два теж є, і на Ютубі, і інтеграційні, і діткам, і дорослим, і підліткам, і літнім людям. У кожному є курс нормальний, не інфоциганщина. Тому якщо вам дійсно вони потрібні, то, будь ласка, ви можете зі мною зв'язатися, я вам покажу, що це таке безкоштовно. Я вам вишлю кілька уроків, ти побачите, що це. Я не боюся, що щось там мене якось розоблачать, чи ще якась чепухень. Там все дуже круто. Все, мої золоті, до зустрічі, до завтра.